Всім привіт, дорогі друзі! Шахтар зіграв свій п'ятий матч в Лізі Чемпіонів в груповому етапі проти Селтіка. Виїзна гра з рахунком один один. На жаль, Реал Мадрид програв все-таки Лейпцигу на виїзді, і Шахтар не обіграв Селтік. І тепер Шахтарю потрібно тільки перемагати Лейпциг задля того, щоб пробитися в одну восьму Ліги Чемпіонів. Але все одно Шахтар уже забезпечив собі місце в Євровесні, як мінімум Ліги Європи. Шахтар чекає взимку, друзі, тому будемо надіятися, що все-таки ми будемо в Лізі Чемпіонів, але і Ліга Європи буде непогано. Давайте по цьому матчу пройдемось, тому що по факту Шахтар цей матч міг і виграти, якщо були більш, знаєш, вдачливі ми в атаці, але в будь-якому випадку пишіть свої коментарі, як вам Мудрик в цьому матчі, як вам Сікан в цьому матчі, як вам взагалі Шахтар. Ну і про Селтік також напишіть. Перед початком лайк прожміть, це дуже важливо для розвитку каналу і просування цього відео. І напишіть свій коментар, важливо, і підпишіться на канал, щоб не пропускати інші відео і прямі трансляції по матчам наших українських команд. Давайте для початку все-таки обговоримо основний склад Шахтаря, яким був він сьогодні, який Йовічевіч його виставив проти Селтіка виїзний матч. Да? В принципі, змін фактично ніяких, крім правого флангу захисту. Тобто Конопля ще не готовий грати в перших хвилин, да, всі дев'яносто, тому грав саме Тейлор сьогодні справа. Не сказати, що він сильно там десь провалювався, але, ну, на жаль, з його зони все-таки був простріл до штрафної, коли забивався гол. До цього ми ще дійдемо. В будь-якому випадку в атаці сьогодні був Траоре, всі інші позиції не обговорюються, там все стабільно в Шахтаря, там всі основні футболісти, які завжди грали в основі Шахтаря в цій Лізі чемпіонів. Е, були дві втрати у Селтіка. Не грав капітан Макгрегор, він травмувався, у нього серйозна травма. І Жота також, фланговий якісний футболіст, також не грав. Це серйозні такі втрати були в Селтіка. Що по статистиці взагалі по грі? Е, хто грав краще? За весь матч, звісно, статистика у Селтіка п'ятнадцять вісім по ударах, вона краща. По-перше, тому що вони ще в цьому сезоні не вигравали, їм важливо було виграти в Шахтаря, вони йшли більше вперед. І як бачите, всі статистичні дані, фактично всі за Селтіком. Але на це не потрібно дивитися. Початок гри дійсно був важким, тому що Селтік відразу нас почав пресувати. Ми грали взагалі без м'яча, ми навіть в центр поля за перші десять хвилин по факту не перейшли ні разу. І нас дуже сильно Селтік затиснув. Єдине, в чому ось Шахтар не просів, це впевненість Шахтаря на початку гри. Тобто ми грали під пресингом дуже впевнено. Ми не давали під цим пресингом Селтіку створювати моменти. В цьому, звісно, моменті Шахтарю респект і Йовічевичу, і його команді за те, що ми не тушувалися, ми, в принципі, готувалися, ми, ми розуміли, що Селтік захоче забити швидкий м'яч, в них це не вдалося зробити. Більше того, Після десятої десь хвилини до двадцятої хвилини Шахтар уже вирівняв гру і по володінню, і, в принципі, по пресингу. Вже Селтік не так пресингував, вони розуміли, що весь матч вони не зможуть пресингувати, інтенсивно грати, тому що вони швидко видохнуться і далі їх просто не вистачить на всю гру. Тому вони також економили сили і робили такі паузи, да, де Шахтар уже перекатував м'яч. Тобто, в принципі, в першому таймі моментів не було багато. Моментів було дуже мало. Єдине, що можна згадати, якщо брати Шахтар, це один момент Мудрика, коли він вийшов сам на сам з Джо Хартом, але Джо Харт дуже якісно вийшов з воріт і скоротив відстань між Мудриком і зміг відбити йому м'яч, по-моєму, чи в плече влучив, чи в руку. В будь-якому випадку вихід сам на сам Мудрик не забив. Ідеальний шанс був, в принципі, але там я не винив би Мудрика, тому що там було складно. Там було складно, по-перше, дуже захист, хоч і щільно грав, але пропустив все-таки Мудрика, але все одно вони його затискали психологічно, йому було важко. Да? Він не розумів, що е, поміж нього два захисники, плюс ще голкіпер близько, важко було забити в тому епізоді. В будь-якому випадку це єдиний був момент у Шахтаря в першому таймі. І, ну, це є про момент Шахтаря. А про момент Селтіка ми розуміємо, що це єдиний їхній, в принципі, був момент в першому таймі, і вони його забили. З лівого флангу, коли Тейлор, в принципі, дав прострілити до штрафної, простріл пройшов, рикошет від Матвієнка. На жаль, Михайличенко не грав по своєму гравцю. І К'яго Макіс забиває гол. Забиває гол, уже беззахисний там був Трубін, тому що, знову ж таки, Михайличенко не грав з К'яго Макісом до кінця. І він зміг забити там після рикошету від Матвієнка. Тобто такий пощастило, да, Селтіку, але вони, вони все-таки свій момент використали. Забили м'яч, впевнено повели в рахунку і витримали його в першому таймі. Арбітр нічого не додав до першого тайму. І, в принципі, Шахтар, да, Шахтар боявся якось, знаєш, розкриватися в першому таймі. Вони боялися пропустити дійсно більше, ніж один м'яч. І, в принципі, команда Йовічевича доволі грамотно захищалася, якби не оцей пропущений гол. Другий тайм розпочався, в принципі, більш-менш рівно. Замін не було. Відразу Йовічевич не, не міняв там футболістів і так далі. Я не скажу, що багато провалювалися. В основному ми грали на своїй половині поля в першому таймі. Ну, давайте ось цікаво подивитися на теплову карту за всю гру. Ну, як ви бачите, Селтік сидів на нашій половині поля. Селтік старався грати по флангам, да, розкатувати нас по флангам, розтягувати Шахтар, тому що Шахтар грав компактно, всім, всією командою захищались і так далі. І видно, да, саме де Шахтар зустрічався з м'ячем, це опорна зона, це штрафна площа. І ось Мудрик. Зона Мудрика, ось звідки він отримав передачу і біг туди. Біг туди, загострювати і щось там створювати. По ударам ми бачимо, що ну, Селтік нас перебив. По ударам ствір, в принципі, тут невеликий розрив, п'ять три. Тобто, мені Сподобалось, що гра була при тому, що команди помилялись, вони помилялись рідко і не так помітно. Тобто браку було небагато. Успішність передач вісімдесят дев'ять відсотків у Селтіка, вісімдесят вісім відсотків у Шахтаря. Це топовий показник для ЛЧ. Дуже сподобалась саме гра в пас, в принципі, в цій грі. Далі стається дуже важливий момент матчу – це заміна. Заміна Траоре йде з поля на п'ятдесят сьомій хвилині. Виходить Сікан. Виходить Сікан, і це був його шанс. Це був його шанс. тридцять п'ять хвилин чистих у нього було для того, щоб закріпитися в основному складі. От я вважаю, якби Сікан забив в цьому матчі, він би вже точно забрав би місце в основі у Траоре. А так, залишається все п'ятдесят на п'ятдесят. І той, і той буде грати. В будь-якому випадку, після цієї заміни Шахтар забив. Контратака Шахтаря, саме Сікан, до речі, її по факту розпочав. Віддав передачу далі вже вперед на Мудрика, який протащив м'яч. Змістився в центр і пробив під поперечину і забив без шансів для Джо Харта. Ідеальний шанс для Мудрика, ідеальне використання цього моменту від Мудрика. І це те, що він уміє. Бігти швидко, швидка робота з м'ячем на великій швидкості, зміщення в центр, удар не в дев'ятку, а саме під самісіньку поперечину. І Джо Харту важко було, тому що удар був дійсно сильним. Молодець Мудрик, він працює над цим, він працює над ударами, він вже в нього набагато краще, ніж був рік тому, набагато краще, ніж був місяць тому. Він з кожним місяцем грає краще. Це гравець, який робить різницю. Він зробив цю різницю. Він сам зробив цей гол. Ну окей, йому помогли там, допомогли йому, да, розігнатися, да, віддали передачу, але він цей гол зробив. один один. І Шахтар відчув впевненість. Шахтар відчув, що ми можемо. Ми можемо йти вперед, ми можемо затискати. І все, друзі. Після сімдесятої хвилини, друзі, пішла просто гра атака на атаку. Фактично хвилин десять Шахтар і Селтік ось так ось грали без центра поля. Ну і момент. Момент X матчу це... Ого-го-го! Вихід Мудрика. два в один. два в один Сікан з Мудриком вибігали на одного самісінького захисника Селтіка, який, в принципі, там нічого не вирішував. Мудрик спокійно, спокійно зробив цей момент для Сікана. Мудрик з центру поля м'яч сам відібрав. Він на швидкості його відібрав у захисника, побіг до штрафної площі, віддав на пусті ворота Сікану. Сікан м'яч прийняв. Від нього відскочило, як від дерева, на відворіт. На відворіт. Не в ворота м'яч залетів, а на відворіт. Технічний брак на... біля пустих воріт. Технічний брак біля пустих воріт. Повний. Ти розумієш, що Ми могли обігрувати Реал, якби не гол Рюдігера на останніх хвилинах, якби не помилка Трубіна. Ми могли зараз обіграти Селтік, якби Сікан просто влучив, блядь, в поворота. Це шанс, яким він не скористався. Це момент, який йому буде снитися, друзі, в снах. Ще дуже і дуже довго. Це момент, якого нам не вистачило для перемоги. Це був шанс заробити вісім очків, але все одно нам потрібно було б вигравати Лейпциг, тому що вони обіграли Реал. В будь-якому випадку нам потрібно обігрувати Лейпциг, але все одно виграти Селтік — це перемога, це гроші. Це, ну якби... І це була б гольова Мудрика. Ви розумієте, який Муд... як... яка, яка розпач у Мудрика була в цьому епізоді? Він міг би оформити гол плюс асист. Це ще плюс пару лямів його трансфер, трансфер вартість. І, ну, ось вам, будь ласка, поки що рівень Сікана в таких моментах важливий. Сікан класний, ну, хороший форвард, молодий, перспективний. Потрібно набратися досвіду. В таких моментах дуже потрібно забивати, особливо в пусті ворота. Пишіть, як ви ставитесь до цього моменту і чи можна було. Звісно, можна було б там забити. Я вже відповів на, на своє ж питання. Тому підсумок. Далі вже Шахтар, звісно, віддав м'яч Селтіку. Шахтар тупо відбивався весь матч і відбився. Хоча було пару моментів там тривожних, реально тривожних, там стійка була, але з офсайду. То Трубін пару раз виручив. Трубін молодець сьогодні, один із кращих після Мудрика. По грі, в принципі, все. Я думаю, що тут уже Хускорт нам не потрібен. Далі потрібно говорити все-таки про таблицю. Ну, як ми бачимо, ж Реал Мадрид підклав трішки Шахтарю свиню, тому що вони програли Лейпцигу, і тепер точно Шахтарю потрібно тільки обігрувати Лейпциг, що ми вже робили, але тут зовсім інший тренер, зовсім інший Лейпциг трішки. Ну і Реал створив собі ще проблеми, вони навіть можуть не вийти з першого місця. Таке може бути, якщо Лейпциг обіграє Шахтара, вони не виграють, припустимо, Селтіка, то Лейпциг вийде на перше місце. Тобто Реал тут буде ще й мотивований проти Селтіка, в принципі. І чи зможе Шахтар обіграти такий Лейпциг, друзі, я не знаю. Дуже тривожно буде. Єдине, що мені подобається, що ми граємо в Польщі. Там все-таки буде підтримка наша. Там все-таки от хочеться вболівальники, щоб прийшли. Хочеться, щоб підтримали Шахтар, тому що ця підтримка дуже важлива. Це матч всього життя, для це шанс зробити колосальні гроші для Шахтаря виходом в одну восьму. Ми будемо вболівати за перемогу Шахтаря, ми будемо вірити в перемогу Шахтаря. Але Лейпциг все-таки доказав, що вони сильніші за Селтік. А з Селтіком нам складно, ми дві рівні команди. З Селтіком ми реально показали, що ми рівні команди. Ми зіграли два рази в нічию один один. Це й доказує, що ми дві рівні команди. З різними трішки тактики, з різною тактикою, з різною схемою, але дві рівні команди по силі.
Просто що ми виграли деякі матчі, які нам потрібно було. Ми, ми обіграли Лейпциг один раз, ми зіграли в нічию з Реалом. Селтік цього не зробив. Тут більш, більша якість у нас. Тому все в руках, в ногах підопічних Ігора Йовічевича. Будемо надіятись на перемогу, друзі. Підтримайте лайком прямо зараз це відео. Напишіть свій коментар по Шахтарю. Чи зможе Шахтар обіграти Лейпциг? Ваша думка. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Обов'язково будемо вболівати за Шахтар і за всі інші наші українські команди в Єврокубках. Дніпро один і Динамо Київ. На даний момент в цьому сезоні тільки ці команди приймають участь в Єврокубках. Тому всім до нових зустрічей і перемог нашим командам в Європі.